У Рівному відбулася зустріч голів ОСББ. Під час заходу представили роботу Офісу енергоефективності та продемонстрували систему енергомоніторингу «Профіт». Вона допомагає контролювати споживання енергії в будинках. Окремо обговорили, як ОСББ можуть співпрацювати з громадою та фінансовими установами, щоб залучати кошти на модернізацію.
Ми маємо успішну реалізацію проєктів і, відповідно, це є необхідним в умовах воєнного стану, оскільки ми дбаємо про економію використання енергоресурсів і про бюджет домогосподарств. І найголовніше наше завдання – підтримати громаду, населення будинків.
Також нагородили активних голів ОСББ, серед них Володимир Лазарчук, голова ОСББ на вулиці Коновальця. Тут реалізували проєкт «Гріндім». Попри відключення світла, завдяки альтернативним джерелам енергії у будинку працює ліфт, домофон та є світло у під'їзді.
Ми встановили в нашому будинку тепловий насос для генерації тепла та гарячої підігріву гарячої води, а також сонячні панелі з акумуляторами для забезпечення роботи ліфта, освітлення, домофонії та відеонагляду в часи відсутності світла або ж просто для економії, коли світло є, але ми на сонячних панелях.
Організатори наголошують, головна мета таких зустрічей – зробити підтримку для ОСББ більш зрозумілою та доступною, адже енергоефективні рішення дозволяють не лише економити кошти, а й забезпечити стабільну роботу будинку навіть у складних умовах.
Наші експерти можуть розказати черговість, що потрібно зробити, які потрібно заповнити документи, проаналізувати, провести, зробити повністю аудит. І це говорить про те, що ми максимально відкриті, готові, щоб ОСББ долучалась, працювала, і теж ми будемо тоді покращити нашу мову наших жителів, наші будинки, тому що це вкрай важливо, особливо там, наприклад, з покрівлями, особливо з електрикою, особливо коли йдуть перепади температур. Ця зима показала, що саме краще це свій будинок утеплити, працювати по енергоефективності, дає можливість зберігати тепло в своїх домівках.
Подібні зустрічі планують проводити і надалі. До слова, усі енергоефективні проєкти реалізовують за кошти платників податків. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.